Нічого страшного. І останній.
Чотири.
Давай, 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 резко. Три, Вітя. Молодець, п'ять.
Добре.
Нічого, нічого.
двадцять один нуль дев'ять.
двадцять один ноль дев'ять.
Плотніков, Ходченко, Роман, Одринський. Готовий? Готовий?
двадцять один.
Оп!
Хорошо, молодец. Назад. Да, можно, давай, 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 давай. Хорошо. Молодец, три. Молодец, хорошо идешь.
Останній.
Не заважайте.
Добре.
Так він же збився, як Вітя.
Ходченко, Одринський, Клопов. Готовий? Оп!
Давай, давай, дальше, дальше, ногой поступить можно было. Два. Рома, ногой можно. Ногой можно, ногой. Быстрее, Ромчик. И оставь, Ром. Ногой раз, пошел. Быстрее.
Добре.
О, девятнадцать.
Одринський, Клопов, Ковбасюк. Готовий? Оп! Ні, стоп. Подивись, де в тебе м'яч. М'яч має бути впритул до планки. На старт. Готовий? Оп! Стоп! Стоп! М'яч має бути впритул. Не залишаєш його за метр. Впритул це отут, отут або за планкою. Ще раз на старт. Готовий? Оп!
Хорошо.
Раз.
Хорошо.
Два. Так може бути.
Давай, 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 давай. Хорошо.
Три.
Давай, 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 давай. Молодець, останній, молодець, Кирилл.
Чотири.
Давай, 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 Кирюха, быстрее, быстрее, Кирюха.
Добре.
Молодець. О, восемнадцать пятьдесят, лучше всех.
Клопов, Ковбасюк, Матвійчук. Готовий? Оп!
Давай. Давай, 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 беги, беги, беги. Беги, беги. Уже скільки рахуй, давай быстрее, быстрее.
Останній. Добре.
Пять, пять по тридцать лишилось. Раз, два, три, четыре, пять.
Ковбасюк, Матвійчук, Кулик. Готовий? Оп!
Давай, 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 выше до фишки, выше до конуса.
Давай, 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 давай. Давай, давай, Никита, давай. Чотири. І останній, Никита. До квадрата. Быстрее, Никит. Молодець.
Добре.
Нет, притул до... Притул до лінії.
Матвійчук, Кулик, Чепурко. Готовий? Куди ти будеш бігти? Оп!
Да. Три, три, три. Ну, можно ногой наступать на квадрат, нельзя, нельзя. Да, молодец, молодец, вот ничего, хорошо идешь. Умничка, умничка. Давай, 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 побей рекорд. И останний, давай, давай, давай.
Чотири.
Ногой ступай. Да. А ну. Что там разлет? Поясни, что там разлет? Тут ляжь, тут ляжь. Положи тут. Там не ты.
Кулик, Чепурко, Махоткін.
Тут дай.
Готовий? Оп!
Що ти заважаєш мені? Ну, ти робити буде біля ворот. Чого? Лежи.
М'яч впритул до лінії.
Быстрее, быстрее. Раз, быстрее, быстрее, быстрее.
Добре, три.
Да, и ногой, ступи ногой и пошел.
Чотири. Добре.
Пока отгрызки пока чуть много, двадцать пятьдесят.
Чепурко, Махоткін, Едалі Аят. Готовий? Оп!
Тебе що там дев'ятнадцять секунд ноль чотири. О, три. Давай, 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 молодець. Ну, молодець, останься, давай. Ногу наступи и пошел. Давай, давай, ну-ка.
Добре. Махоткін, Едалі Аят, Федуров. Готовий? Оп!
девятнадцать секунд написали, что? Что там? восемнадцать пятьдесят. О, Андрейского. Да, Махотки, молодец, пока хорошо идешь.
М'яч впритул до планки.
Выше, выше, выше. И пошел. Другая, быстрее, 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 беги. Нет, да? О, очень добре. Все.
Едалі Аят, Федуров на бок.
Ну йди передачу зроби.
Готовий? Оп!
Ти так зробив? І ще п'ятдесят по тридцять, п'ять по тридцять. п'ять по тридцять ще. Бачите.
Три.
Нормально. Раз, два, тридцять метрів, п'ять повторів.
Чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Добре.
Понял? Сколько?
Федуров на бок, Войтовський. Готовий? Оп!
Да.
А я буду так, я, я запитав. Да? Ну ти що просто швидко,
Чотири.
Нічого, да. Да, ти прав. Ну ми так помилитися, таке. Только помилитися.
П'ять.
двадцять п'ять секунд.
На бок Войтовський, Газнюк.
На боку я хочу готую.
На бок.
Де Кирил?
На бок. Готовий? Оп!
Давай, Кирилл. Оп, быстрее, давай, идет. Оп, молодец, Кирилл. Давай, давай, давай. Куда, куда? Побил сначала. Молодец.
М'яч впритул до планки. Зараз зупиню, якщо ще раз так зупиниш. Добре, можна, останній. Добре. Войтовський, Газнюк, Титаренко. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки. Добре. Добре. Газнюк, Титаренко, Романюк. Готовий? Оп! Є п'ять, молодець. Титаренко, Романюк, Тімряков. Готовий? Оп!
Заважай, бей.